Опа! Подільчани, заходимо, заходимо, покажу вам цікаву дуже річ, знаходжусь у місті Роздільна. Знаходжусь у місті Роздільна. Бачите, така от тут у них є така алея. Сьогодні у мене суд у місті Роздільна, тож знаходжусь у місті Роздільний, друзі. Долучайтеся, будь ласка. Хочу вам показати, наскільки місто Роздільне маленьке містечко. Але тут, блін, ну, принаймні зовні ми бачимо, що про людей дбають і піклуються про їхній стан, про їхнє здоров'я тощо. Друзі, всім доброго ранку. Знаходжусь у місті Роздільна. Сьогодні у мене суд з приводу, де мене обвинувачують у вимаганні грошей у посадовця Кострицького, не посадовця, а директора комунального підприємства Кострицького, начебто я вимагав у нього гроші. Що я хочу вам показати, друзі, дивіться. Знаходжусь у місті Роздільний, тут є парк, я вже покажу вам, оця їхня місцева алея слави, тощо, там далі у кінці виконком, місцевий виконком, але дивіться, що у місті Роздільний є, дивіться. Про те, що я вже на півроку нагадую місцевій владі, оце називається бювет. От уявляєте, у місті Роздільний, де містечко, напевно, вдвічі менше. Тільки як працює, не знаю. А, ось, дивіться, кнопочка. Оп. А, тримаєш, бачиш, тримаєш, вона ляється. О. Відпускаєш, вона не ляється. Уявляєте? У місті Роздільний є бювет. У місті Роздільний, де тут, ну, взагалі тут населення, напевно, тисяч 20 людей, напевно, ну не більше, принаймні. А у нас там до 40 наразі, зараз точніше. І у нас немає бювету. Хоча, блін, це дуже головна річ, тому що якщо немає якісної води, тоді всі люди будуть хворіти, тому що вода — це саме перше. Їжа — це друге. А насамперед і вода. Якщо вода не буде чистої води у місті, тоді люди будуть хворіти. А вже ж на цьому будуть збагачуватися лікарі. Ось уявіть собі, в центрі міста Роздільна, ось тут є, ну, тут будинок праці, ми бачимо, ось там виконком, алея, тут парк, дітки можуть гратися тощо. І тут знаходиться бювет. Уявляєте? А в місті Подільську такої Можливості у влади чомусь немає. Бачите, всі дані є, також є система очистки води на даному бюветі у місті Роздільна встановлена організацією HX Eper в Україні. Вся допомога безкоштовна. Проект реалізується на фінансовій підтримки Norwegian, блін, Church Aid, наверно. Якщо ви хочете поділитися з нами побажанням або занепокоєнням з приводу нашої роботи, особливості реалізації проекту або поведінки наших співробітників, напишіть нам на Face Feedback Ukraine Next. До речі, ось адреса. Можливо, наші, можна власне скористатися цією адресою або відскануйте QR-код праворуч та зворотньому зв'язку. Зверніть увагу, що через дані канали зв'язку не можна подати заяву про надання допомоги. Ось QR-код. Можливо, також влада скористується цим QR-кодом і зв'яжеться з цією компанією і домовиться, щоб у нас також у місті Подільську був бювет. Хто ще не долучився, нагадую, знаходжусь у місті Роздільна. Сьогодні у нас 20 жовтня. 20 жовтня, майже 10 година дня. Хочу вам показати містянам міста Подільська, що місто Роздільне взагалі, хоча обидва міста Подільське і Роздільне знаходяться на кордоні з Придністров'ям, також на Одещині, але чомусь умови різні. Виконком вхід вільний, немає ніяких турнікетів, ніхто не перешкоджає, ніхто не заважає. В суд заходиш, пропонують каву, чай, блін. Також нема там заборони там ходити по кабінетах або там до суддів. Перевірили тебе, зайшов, питань немає. Прокуратуру також я вже раніше показував, є вхід вільний. Це зараз, до речі, я зараз йду до прокуратури. Переконаємося. Але головне бювет. В нашому місті Подільському повинно бути щонайменше по кожному бювету на кожному районі. По бювету. Тому що завдяки чистої води громада не буде хворіти, вона буде здоровою, тому що вода — це насамперед. І я вам раджу, сам це роблю, щонайменше 2-1,5 літра води в день. Чи не мінеральної води, не чаєм, не кавою, а лише чистої води. Треба вживати щонайменше 1,5-2 літра води на день. Тоді вода буде вимивати у вас старі клітини, вимивати буде всі хвороби, вимивати, а також завдяки, ну, через воду ж проходять всі, як то, ну, наш внутрішній струм. Енергія проходить через воду, інформація передається через воду. І ось хочу показати вам, щоб владі Подільської було соромно, що вони не придатні взагалі нічого зробити для людей. Ось бювет.
Якщо потрібно, хай зв'яжуться з владою міста Роздільна. Ось піар-код, ще раз нагадаю, піар-код цієї компанії. Хай зроблять, зайдуть через цей піар-код. І нарешті у місті Подільську, побудують бювет на Черемушках, на Комсомольському районі, на Цукровому заводі районі, колишньому районі, на військовому містечку, в центрі міста. Тут, ну, бажано біля громадського парку, бажано. Щоб люди відпочивали, вживали воду і також могли приходити, не пити воду з крана. З крана можна воду використовувати як технічну воду, там, мити посуд, прати тощо. А пити треба чисту воду. Як, наприклад, артезіанка. Так, почитаю зараз коментарі. Так. БББ зараз буде видалений з нашого стріма. Так. Хто там у нас такий? Що, тобі скучно? Тебе видалити, чи ти будеш чим на це поводити? Харе Крішна всім ще раз, хто бачу, що зараз більше людей долучається, хочу показати вам, що в місті Роздільний, в центрі міста є бювет. Раніше я вам показував, що в центрі міста також є безкоштовний якісний туалет, де постійна прибиральниця присутня, пісюар, інші там унітази жіночі для жінок, для чоловіків. Туалет безкоштовний, чистенький, якісний. Зовні він простенький, всередині чистенький тощо. Але він є. У місті Роздільне він є. Там він знаходиться в центрі міста безкоштовний туалет. Також побачив в центрі міста, через те, що містечко невеличке, можливо, цього буде достатньо. І я от зараз просто дізнався про це, хочу вам показати ще раз, наскільки влада міста Подільська непридатна покращувати хоча б якість життя, тому що якість починається з води. Якщо вода буде неякісна, люди будуть хворіти. Ось. Бювет, ще раз покажу, як він працює. Підійшов, бачимо тут кнопочка. Натискаєш кнопочку, тече вода. Відпускаєш, вода не тече. Ще раз. Бачите, як зроблено для людей зручно. І нема що ламати, нема що там знищувати, все залізне. Все залізне, все якби працює. Тож сподіваюся, що влада міста Подільська візьметься до уваги. Якщо там вони не знають, як з ким зв'язатися або що, ще раз покажу ось ця компанія, назва цієї компанії. Ось їхні поради, інформація, а також ось піар-код.
За яким можна потрапити до них, з ними зв'язатися і, можливо, з ними домовитися, або вони також у місті Подільську побудували у нас бювет. Я не знаю вартість тощо, тому що треба йти до виконкому. До речі, давайте перейдемо до виконкому. Ще раз вам покажу, що у місті Роздільне виконком вхід вільний. Не як у місті Подільську. До речі, бачите, тут така у них в Роздільній алея слави. Дійсно, вона схожа більше на алею, тому що тут і парк, і люди прогулюються. Бачимо, що є фотографії хлопців, які віддали своє життя за захист нашої батьківщини, за наш відносно спокійний сон тощо. І квіточки постійно знаходяться. Давайте зараз пройдемо до виконкому. Хочу вам показати, що у місті Роздільний виконком вхід вільний, нема ніяких заборони, ніхто не зустрічає, ніхто не перешкоджає, як у нас в місті Подільську. Там турнікет влаштували, блін. Потім, блін, турнікет, а ти куди, а ти до кого, а треба записатися. Тут цього немає. Хоча Роздільна також знаходиться на кордоні з Придністров'ям і у Одеській області. Тут такий невеличкий парк є. Погодьте, що оці тренажери, дивіться, також є. Вони, дивіться, як зроблено. Оці прорезинені, бачите, ця прорезинена підлога у нас є тільки на дитячому майданчику. А на спортивному, такому схожому, у нас там камінці, це щебінь, бачите? Отак в місті Роздільне роблять. Ну хіба не приємно? От хай місто Подільськ, у якого, напевно, бюджет вдвічі більше, ніж у місті Роздільний, хай навчаються або запитають у них, яким чином їм вдається владі Роздільній зробити якісно для людей. Які вони гроші. Раніше я вам ще показував, я зараз ще раз покажу. Для дітей зробили, є тут такі пагорби для скейтів, роликів, для самокатів, де можна вчиняти різні трюки. Ось така алея, бачите. Не знаю, як по мені, от ніж та от у нас там дошка, оця дошка просто. Мені здається, це якось воно ну, гарніше якось виглядає. І квіти можна покласти, хто до кого приходить, там окремо може покласти. І дійсно люди прогулюються, як історію вивчають, хто приймав участь у цій війні, хто віддав життя своє, захищаючи нас тощо. Так. Це місцевий виконком.
Хочу ще раз зайти вам показати, що у місті Роздільний виконком працює інакше. Вони працюють з людьми дійсно. Пам'ятаєте, я раніше був заходив до секретаря, тоді міського голови не було на місці.
Извиняюсь, это что, пока вода там идет?
Там?
Да.
Ні, чому? Ні. Добре, добра вода, добра, добра.
Просто да, мне показалось, что.
Ні, я показав, наприклад, що я сам з міста Подільська, у нас такого немає взагалі. І це я соромлю, і це я соромлю владу, соромлю, що чому Роздільний є, а у нас немає.
А, нам тоже це місяця два поставили. Я зрозуміла.
Да. Бачите, жінка каже, розповідає, що місяця два тому поставили цей бювет. Як їм вдається? Як їм вдається? Не знаю. А в місті Подільську, ну нічого, завжди коштів немає. Коштів немає, програми немає, нічого немає, а премії є. Премії є. А для людей зробити немає. Автобуси ходять обмежено, повністю, усі зупинки не обслуговує. Тощо. Так, от ось ми заходимо, бачимо, Роздільнянська міська або Рада Одеської області. О, бачите. Доброго дня. Ніхто тут не зустрічає, тут взагалі немає навіть не передбачено для якогось там охоронця там або security. Так. Навіть дошка інформації є, де можна поскаржитись. О, ось дошка інформації. Так.
Значить, дивіться, зверніться до Ісаєвої Наталії Олександрівни, потрібна бухгалтерська правова
Так. Що доступ не дається, що робити, якщо аккаунт зламали?
Ось її номер телефону.
Центр надання адміністративних послуг
Шевченка
Яка різниця?
Роздільний.
Вони всі мають. Ну, тобто, якщо ви до нього звернетесь, я не знайшла вашу вулицю.
О, бухгалтерський відділ вільна.
А, от, Соловйов Олександр Валерійович.
Фінансове управління вільна. Заступник міського голови вільна. Бачите, можна зачинена, але вільна, бачите. Ніяких заборон немає, ніякий security мене не зустрічає, не перепитує, зі мною не свариться, поліцію на мене не викликає. <laughs> Просто я зайшов в будівлю громади, тому що, ви ж запам'ятайте, виконком – це будівля громади, де вход має бути вільний, без перешкод. І ось там другий поверх, там знаходиться міський голова та також інші посадовці. Ось, бачите, Роздільнянська міська рада Одеської області. Питань, проблем немає. Бачите, зайшов, куди потрібно, до голови, бухгалтерський відділ, до секретаря, заступника, проблем з цим немає. Тому що тут, я тут вже 2 роки мене тривають суди, і за ці 2 роки, ну, менше півтора, тому що я знаходився під домашнім арештом цілодобовим, тут півтора роки я спостерігаю за це місто, я шокований.
Місто також знаходиться на кордоні з Придністров'ям, також в Одеській області знаходиться, але чомусь умови різні. І ставлення до людей різне. Чому так? Питання залишається відкрите. Я Харе Крішна, Харе Крішна. Це я хочу показати, я потім ще окремо ще це відео викладу на Фейсбуці, також на Ютубі, аби місцева влада побачила різницю, де влада працює на громаду, а де у нас влада імітує працю на громаду, а насправді вона лише працює на користь власного збагачення, ігноруючи потреби громади. Насамперед немає бюветів з водою, обмежує вільний прохід до виконкому. Що, Албанський таки недоторканий, чи що, чи він там щось побоюється? Ну, до речі, та жіночка, яка стоїть на вході, вона не захистить Албанського, якщо якийсь, не дай Бог, злочинець якийсь увірветься, вона його не зможе зупинити. Тоді навіщо взагалі це створювати, ці перепони створювати людям? Навіщо? Хто хоче потрапити, він може пройти вільно. Є секретар біля кабінету, вона може там запитати, якщо куди, якщо потреба там скерувати. Але оце от на вході там оце забороняти там турнікет, по-перше, який був придбаний за, зараз не згадаю, десь тисяч 30 гривень, а насправді він коштує там біля 20 тисяч гривень. Я якось перевіряв, запрос робив, а потім заходив в інтернет, шукав різні ціни на турнікет і бачив, що там він коштує десь має там біля 20 тисяч гривень. А нам обійшовся там щось 30 або 35. Ну, як зазвичай. Ось такий парк, отака алея слави. Ось і ще раз, хто щойно долучився, хочу показати, що в місті Роздільний вже 2 місяці, як побудували бювет. Це те, що я вже неодноразово звертався до влади з проханням встановити бювет. Це можна на Черемушках встановити, це можна зробити в парках, в центрі міста, на залізничників. Також обов'язково там взагалі той район немає ні аптек, немає, ну взагалі там як взагалі інша якась чи країна, чи інше взагалі місто, чи інше село. Або дійсно перетворили район Комсомольської на село. Ось бювет. Дивіться. Центр міста, безкоштовна водичка. Хоч попити, підійшов, натиснув кнопочку, натиснув, водичка потекла. Відпустив, водички немає. Все залізне, нічого не можна зламати, зруйнувати, що не можна. Все. Кран, все залізо. Хіба не можна це зробити в нашому місті? Можна, якщо є бажання. Я знаходжуся в місті Роздільний. Сьогодні у мене буде суд.
Вже якби вже не перший, вже і не останній, тому що вже от в листопаді буде рівно 2 роки, як в мене триває судимість Роздільний, постійно відкладаю. Наразі також суддя, вже третій суддя пішов у відставку. У мене трійка суддів, колегія суддів з трьох. Ось, і це вже третій суддя за 2 роки пішов у відставку. Ось, і зараз буде новий суддя, і, напевно, ми знову почнемо спочатку, тому що суддя повинен знати усі деталі цієї справи. Зараз я підходжу ще до парку, хочу вам показати, ну, точніше тут площа, де влада Роздільний встановила для дітей, ну, не тільки для дітей, для людей різного віку, такі розважальні пагорби, які для самокатів, там, роликів, там, ну, та інших двоколесних цих транспортних засобів. Двоколесних. Дивіться, бачите, який пагорб. Я запитував, коли запитував у місцевої влади, він обійшовся приблизно біля 400 тисяч гривень. Але ж дивіться, це ж не на рік, не на два, це на багато років, дивіться. Я вже показував, як тут дітки розважаються, різні вправи виконують, трюки різні там. Дивіться. Це тут дерево, я так розумію, що це деревина. Зроблено так, щоб не пошкодитись сильно. Бачите, так. Такі тарпінчики є. Це більш м'який, тут більш такий різкий. Ну, для дітей. Або діти не тинялись по вулицях, не шукали, де палити, там, пиячити тощо ось. Ось. Біля 400 тисяч гривень роздільнянська влада встановила дітям отакий от пагорб. Хіба не можна було? Можна. Але треба просто урізати премії цим посадовцям, які я вважаю, що вони отримують їх безпідставно. Тому що премії лише отримують лише тоді, коли є якісь досягнення або перевиконання якогось там плану премії за це. Але це не може бути на постійній основі, як, ну, навіть на постійній основі не може бути. Так просто. Тому що вони до цього привчив їх Іванов Анатолій Павлович, колишній мер їх привчив. Вони навіть є документи, коли вони призначають особу. Я пам'ятаю, зокрема, мовиться про Наталю Кушнір, колишнього директора департаменту соціальної політики та охорони здоров'я, яку призначили на посаду, лише тільки призначили, і одразу призначили їй премію на майбутнє.
Тобто премію призначають на майбутнє. Не вирішують кожного місяця, ага, там є досягнення, ага, добре, премія є. А на майбутнє на посаду, оклад і премія одразу. Ось так у нас працюють посадовці місцевої влади в місті Подільську. Саме тому у нас грошей не вистачає для людей, а для них гроші завжди є. Ось так, друзі. Отак, друзі, в місті Роздільне. Сподіваюся, що ну, а якщо місцева влада Подільська не побачить, то я про це їм нагадаю на прийомі громадян. Якщо треба, окремо відео їм надам їм, щоб вони хоч ознайомили, побачили, як у місті Роздільне, де населення вдвічі менше, ніж у місті Подільську, але у них чомусь грошей вистачає для дітей, для буветів. А вони людей не обмежують на вільний прохід виконком. До суду щойно я заходив, так само зараз, ну, зараз не буду, бо зараз буду закінчити ефір. Також можна зайти, поліція перевірила, нічого немає, заходь, сідай, де хочеш, там вирішив всі питання, проблем немає. Канцелярія взагалі вхід вільний. До цього у нас було взагалі все заборонено, охоронець бігав по поверхам, шукав, кого вам потрібно. А після того, як я вже показував суд, що тут до канцелярії вхід вільний, і це повинно так і буде, у нас вже охоронці після того відео почали пускати до канцелярії, тому що це не може бути заборонено. Канцелярія це, ну, кожна людина, яка приходить, вона потрапляє, йде до канцелярії. Там всі питання щодо судів, щодо подання позовів або отримання чогось, все через канцелярію. Тому вхід має бути вільний, без перешкод. А в місті Подільську було з перешкодами. Після того, як я опублікував відео, що в Роздільне інакше, зараз вони вже не перешкоджають, але все одно не так, як потрібно. Друзі, дякую, що були зі мною. Я чекаю, 10, якщо не помиляюсь, 10:30 буде суд. Якщо цікаво, вийду в ефір, покажу, але підозрюю, що сьогодні не буде такого ретельного розгляду справи, тому що зараз призначили нового суддю, а вже ще буде вимагати на повернення на початку, щоб новий суддя з трьох ознайомився з усіма деталями справи. Там лише перший том, тож якби він швидко з цим ознайомиться і ми продовжимо це розглядати. Друзі, дякую, що були зі мною. Погодьтесь, що Роздільна, ну, блін, ті самі умови. Точніше, ще кращі умови, ніж в місті Подільську. Харе Крішна.